Тому я вирішила звернутися до вищої інстанції, до вищих сил. Ця сила, до якої я звертаюся, сама називає себе вища свідомість. Це, ну, рівень Бога, рівень Абсолюта. Тому я хочу вам прочитати все, що він мені повідомив. Я попросила ще нам пораду якусь, тут все є. Вона недовга, ця відповідь, ну, декілька хвилин. Тому, якщо ви теж переживаєте так само, як і я, за Україну, переживаєте ще про те, що нас чекає, послухайте, сьогодні не буде жодних розкладів, просто це буде повідомлення. І сподіваюсь, для чого я це робила? Я хочу підтримати, ну я і себе хотіла підтримати, і хочу підтримати вас, як це все буде, і розуміння додати, і підтримки. Тому ось що мені передали вищі сили. Україна пройде цей шлях. Це потрібно пройти, показавши свою міць та силу. Ви справжні воїни, а воїни не бояться шантажу. Вони жорстко відповідають дією, якою ворог не очікує. Ви будете діяти, не зважаючи на шантаж від США. Вони не розуміють, що вони творять. Вони поплатяться за це, бо їх карма погіршується.